Патріарх закарпатських млинів у селі Лукові. Подружжя пенсіонерів утримує 150-річний водяний млин, останній активний у регіоні. Здебільшого він нерухомий, але перед Великоднем оживає. Багато людей вірять, що для приготування великодніх пасок потрібне борошно, обов'язково зроблене за старовинними рецептами.
Як тільки починає скресати крига, мірошник відкриває виробничий сезон, щоразу одним і тим же традиційним замовлянням.
Ну, весно, весно, Анна, щоб літом вода не висихала, щоб багато, щоб нам мололося.
Цей млин дружина мірошника називає приданим, щоправда, не весільним, а від колишнього колгоспу. На паї люд забирав землю, техніку, а поламаного млина ніхто не хотів.
Млин розпався, колесо розпалося. Він не робив, ну, десь 5 років не робив. І мій газда Денис Іванович і зробив колесо, обремонтував його. І ми в місті ми робили, бо я йому допомагала.
Головний обов'язок газди – меліоративно-інженерно-технічне забезпечення роботи млина. Воду з потічка він скеровує на греблю, в лоток. Падаючи з висоти, вода приводить у рух вертикальне колесо-привод. Відповідно, обертається і вал, далі роблять своє одвічне діло жорна. Кожен весняний сезон мірошник відкриває однаковими словами.
Весно, весно, Анна, щоб літом вода не висихала, щоб багато, щоб нам мололося.
У радянські часи біля млина постійно товпилися люди з міхами збіжжя. Охочі змолоти зерно на борошно чи корм худобі записувалися у чергу на тиждень наперед. Одночасно тут діяла олійниця, робочих рук не вистачало. Тоді 90-річний дідо Мірошник скликав на поміч усю велику родину.
Мололи, то носили люди так, возили, млинів таких не було ще. Та ми пак допомагали дідові, бо дід вже був не молодий, вже не берував з тим двигати беременами. Йому це було допомагати мало. Ночі теж мололи, бо не встигали днем перемолювати.
Нині місяцями колесо на приколі, запускають його рідко, тоді, коли своє зерно або сусідське треба змолоти. У довколишніх селах послуговуються електричними млинами або своїми домашніми маленькими млинками. Перед Великоднем у сенинців клієнтів виразно більшає, бо старі люди саме до того млина посилають дітей із зерном. Вірять, що борошно з водяного млина благодатне від самої природи.
Він зараз не дуже потрібний нікому вже зараз. Він такий лише для сусід. Ну, якщо молоти примерно кукурудзяної, о, це туди несуть іще з села. Бо воно тут має виробка добра.
Хоча зиску млин майже не дає, сининці не збираються його ані зупиняти, ані продавати. Мовлять, буде дітям, внукам, односельцям, як історична пам'ятка.
Як вам казати, вже перейшов вже так, на музей.
Діточки йдуть дивитися школу, йдуть люди з санаторії, йдуть люди з України, приходять і дивляться на музей. Це наш музей уже.
Пані Олена, як диригент млина, знає, що означає кожен звук у старому механізмі.
Наднимаву. Чуєте, як файно крутиться, май бистро. А тепер, коли я убаляв усе ковта, усю пучобину, то вди май міленько меле і май помало, май се так помаленько крутить. Чуєте як? Ну, чуєте, як файно се розвертать май? Май бігать. Ну, треба знати, треба, я коли молола, ляжу спати ввечері на ліжкові, і я чув, як він меле, по звукові. Так, через стіну я чула, як він меле. І вставу, то вдокить затчеся там, або щось там мілко меле, або швидко ходить, або треба його підкувати. Може, я там що папір впаде. І я його йду нараз і поправляв.
А пан Денис весь час щось собі тихенько нашіптує під ніс, майже як у книжці млинарі спілкуються з чортами, які женуть воду на колеса їх млинів.
Я скільки тої ночі молов і у півночі приходив і що, ну я такого тут не зустрічав ніякого, щоб десь там він <laughs> щось забирав. <laughs> Не зустрічав.
Борошно зі старого млина найліпше в світі, і хліб та паски з нього виходять пресмачними, каже подружжя Мірошників. І гордовито додають, на цьому хлібі 4 дітей виростили.
Попри свій поважний 200-літній вік, водяний млин у селі Лукове Іршавського району й досі працює. До млина носять збіжжя звідусіль, бо останній активний зостався. Мелють кукурудзу, пшеницю та інші зернові.
Хто мішок принесе 50 кілограм, а ну, хто 20, ну хто скільки захоче. 50 кілограм, то тих 3-4 часа треба.
Для великого міха.
А, ну, щоб повністю, ну, 50 кілограм, щоб нападало, ну, помолоти.
Просіюючи муку, господарі не дають пропасти навіть відходам. Лушпиння згодиться худобі. Хліб із борошна, змеленого на цьому млині, має вагому перевагу. Не лише духмяний та смачний, а й витривалий. Майже ніколи не псується, бо, по-перше, його швидко з'їдають, а по-друге, хліб може тиждень простояти, а якщо зачерствів, його реанімують. Кладуть у мікрохвильову і вуаля, хліб ніби тільки-но з печі. Пані Олена пече хліб два рази на тиждень. Смак такого борошняного виробу не сплутаєш і не проміняєш ні на який інший. Випікають у родині Мірошників і кукурудзяний хліб.
Кукурудзяний богач у нас кажуть, начинка. Молоко там ся кладе, яєчка ся кладуть, маргарин ся кладе, олія. Та печу так у такі в
Дуже файний. Я, наприклад, на неділю постійно печу, бо мій хазяїн любить і я люблю. І діти всі люблять.
А то хліб солодкий виходить?
Ні, не солодкий. Кукурудзяний простий такий. Не хліпаю, то я вам покажу зараз, що то є. Начинка.
Богач. Млин постійно потребує оновлення і догляду. Так через поломку і відсутність у господарів фінансування на ремонт млин простоював роками, поки не допомогли можновладці. Нині 200-річний водяний млин – родзинка краю і сумне нагадування про часи, коли млини були не родзинками, а засобами існування. Лише на початку минулого століття на Закарпатті працювало 200 млинів та вітряків.